Здається, світ, який колись боявся привидів у небі, тепер їх проєктує з максимальною інженерною точністю. Не тому, що це красиво, хоча виглядають вони як щось, що міг би намалювати Леонардо да Вінчі після тижня без сну на Red Bull'і, а тому, що повітря вже не належить тим, хто в ньому літає. Тепер воно належить тим, хто його рахує, зчитує, моделює і контролює без жодного пілота у кабіні. І що найцікавіше, облич у цієї війни буде ще менше, ніж відповідальності в тих, хто її планує. І тепер, коли сучасна авіація має форму чогось, що ніби випадково загубилося між darpa і Kubrickом, ти починаєш розуміти, це не про аеродинаміку, це про демонстрацію можливості зникати ще до того, як тебе встигнуть виявити. Сьогоднішня новинка не про політ, вона про відсутність на радарах, у звітах, у межах прийнятного страху. І саме тому його не супроводжують фанфари, а лише сухі рядки в документах із грифом «Секретно». Дрони можуть бути дуже влучними, дуже точними.
Drones can be very precise, very accurate. They can hit a target if you have the right information about that target.
Вони можуть влучити в ціль, якщо у вас є правильна інформація про цю ціль.
And sometimes they
Але, як ти бачиш, ім'я новинки уже відоме – Fury. Тепер стає ясно, мовчання тут не з обережності, а з упевненості. І знаєш, що найнеприємніше? Те, що навіть ця історія не початок, це вже спогад про те, що відбулося без свідків. Ніхто не показував Fury на шоу, не запускав трейлери з пафосом і фільтрами. Просто 1 травня серед бетонної тиші бази ВПС «Біл» без голівудських крупних планів на злітну смугу виїхав новітній безпілотник. Не швидко, не гучно, не з претензією. Самою лише своєю появою він дав зрозуміти, що з цього моменту повітряна війна змінює мову. Більше ніяких діалогів, тільки миттєва команда і беземоційне виконання. Це не літаючий смартфон із пропелерами, це автономна машина з турбовентиляторним серцем. Williams fj44-4M, тим самим, що зазвичай ставлять на приватні джети, тільки тут він виконує зовсім інші завдання. Його розмах крила 5,2 метра, довжина трохи більше 6 метрів, максимальна швидкість майже межа звуку 0,95 маха. І це не просто швидко, це швидше, ніж твої радари встигають оновити зображення. Стеля польоту понад 15 тисяч метрів, а головне, він витримує до 9 G перевантаження, що вже натякає, що у кабіні нікого немає. І як концепцію ми показали, що можемо пролетіти 5 тисяч миль, маючи 2000 фунтів деталей.
Actively working this, but as a concept, we have shown that we can fly 5,000 miles with 2,000 pounds of parts, for instance.
Fury створений модульним у прямому сенсі. Частини дрона можуть збиратися в різних майстернях по всій країні. У нього немає своєї домівки. Він народжується там, де є верстати і допуск до документації. Це не просто військова техніка, це індустріальний вірус, швидкий у виробництві, дешевший за традиційний літак і, головне, готовий. Готовий летіти туди, куди пілот не підпише відрядження, готовий діяти без дозволу, бо дозволи в нього вшиті в код. Для США нам в основному потрібні набагато більші безпілотники, які можуть літати довше.
We operate over very long ranges. And so for the United States, we basically need much larger drones.
У нього немає кабіни, бо замість неї там алгоритм, який не сперечається з командуванням і не вимагає кисню. Штучний інтелект у Fury – це не помічник, це пілот, штурман і аналітик в одному. Він може працювати сам, без супроводу, а може йти в повітрі поруч з F-35 і думати швидше, ніж людина в шоломі встигне кліпнути. Поки пілот тільки ставить питання, Fury вже знає відповідь з коригуванням на вітер і зміну геометрії цілі. Конструктивно. Це як лего для дорослих з допуском до режиму секретності. Місія змінилась, міняй конфігурацію, інша електроніка, інше озброєння, інший профіль. Один корпус, десятки сценаріїв. Це не універсальність з буклетів, це гнучкість, яку можна скрутити гайковим ключем. Щодо вартості, в армії вперше задумались, що не обов'язково робити кожен болт із золота. Комерційні деталі, двигун, який можна купити без спецдозволів, прості шасі. Він не дешевий, але він логічний. Його не створювали для парадів, його створювали так, щоб не довелося вибирати між кількістю і якістю. А тепер увага! Це не одинак, він частина перегонів. Fury бере участь у програмі CCA, де змагається з конкурентом від General Atomics xq-67a. Обидва апарати – це спроба дати ВПС США не просто безпілотник, а розумного, адаптивного, витривалого, повітряного напарника, який летить поруч, приймає рішення самостійно і ніколи не запізнюється на брифінг. І ось тут починається найцікавіше, бо з такими машинами вже не зрозуміло, хто головний у повітрі – людина чи її ідея. А тим часом за обрієм також вимальовується новий силует. Не в планах, не в концептах, а в металі. Китай виставляє свого гравця тільки не в тому класі, де розум і маневр, а в тому, де масштаб і кількість. Його нова розробка – гігантський дрон-носій, який не воює сам, а піднімає на борт до сотні менших безпілотників. Це не аналог Fury, це його антипод. Не про точність, а про перенасичення, не про інтелект, а про математичну перевагу. Модель називається Jiu Tian.
І якщо звучить поетично, то тільки до моменту, поки ти не дізнаєшся, що він може нести 6 тонн дронів і випускати їх як навалу шершнів, які заповнюють повітря швидше, ніж противник встигає націлитись. Його характеристики також звучать вражаюче: 25 метрів розмах крила, злітна вага 16 тонн, летить на 15 кілометрів вгору, тримається в повітрі півтори доби і, головне, працює як платформа на розвідку, на радіоелектронну боротьбу, на удар. Все залежить від того, що в ньому закладено. Це вже не гонка окремих машин, це шахова партія між системами. Fury показує, наскільки точно можна знищувати, Jiu Tian – наскільки масово можна запускати. І поки американський дрон мислить, китайський множиться. І якщо в першому випадку ми маємо кмітливого мисливця, то в другому – розгалужену зграю. І стає зрозуміло, що все це Fury, Jiu Tian, нові концепти, автономія, рої з'явилися не на порожньому місці. Якщо сьогодні дрон здатен приймати рішення, запускати ракети і навіть керувати іншими дронами, то дякувати за це варто не тільки інженерам останніх років, а й тим машинам, які ще 20 років тому навчили світ, що війну можна вести без пілота, але з точністю до сантиметра. mq1 Predator – перший, хто змусив ворожі командні пункти нервово крутити антенну. Він не був швидкий, не був потужний, але він був перший, хто міг зависати над ціллю годинами і чекати, поки вона зробить помилку. Його камери змінювали тактику бою, а Hellfire під крилом оновлює рельєф місцевості. MQ-9 Reaper – спадкоємець, але вже зовсім іншого рівня, більший, розумніший, смертоносніший. Він не просто спостерігав, він карав і робив це з висоти 15 тисяч метрів, без емоцій, без вагань. Його використання в Іраку, Афганістані, Сирії стало не просто частиною кампаній, воно стало доктриною. rq4 Global Hawk – очі, які бачать усе. Стратегічна розвідка в режимі 24/7. Він несе лише сенсори, але робить це так ефективно, що будь-яка система ППО нагадує гру на осліп. У нього немає зброї, бо його головна зброя – інформація. І сьогоднішній штучний інтелект у Fury багато чому навчився саме в Global Hawk. Ці апарати не просто сформували повітряний простір 21 століття. Вони мовчазні архітектори нової війни, де пілот – опція, а автономія – правило. Саме завдяки ним дрони стали не доповненням, а основою. Вони проклали шлях до Fury, вони відкрили двері Jiu Tian. І вони зробили небо тим, чим воно є сьогодні – місцем, де летить уже не людина, а її задум.